Сказати, що функція санепідслужби, мабуть, знаєте, це профілактика харчових отруєнь та кишкових інфекцій, які взагалі є. Але я хочу вам ще сказати друге, не дуже добрі дані такі, що зараз збільшилась в два рази захворюваність на кишкові інфекції. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це пов'язано навіть з вживанням недоброякісної продукції. Так, у 2012 році, от ринки візьмемо. Ринки – це дуже таке наболіле питання, тому що ринки, взагалі ринки в нас знаходяться в місцях, де постійно купляють продукцію люди. А продукція там не завжди відповідає вимогам, які повинні бути. Наприклад, 80% продукції, реалізованої на ринку, не мають супровідних документів, які гарантують їх якість та безпеку. Особливо в літній період порушуються температурні регламенти при зберіганні харчових продуктів та не дотримуються терміни реалізації їх. От ринок, візьмемо ринок, магазин номер 201. Виявлено порушення ветеринарно-санітарних правил. Вивіз відходів вторинної сировини здійснюється несвоєчасно, недостатній запас миючих та дезінфікуючих засобів, медичні огляди працівники молочного та м'ясного павільйону проходять несвоєчасно. А в кіосках, які проводять реалізацію харчових продуктів, взагалі дуже багато виявлено порушень санітарного законодавства. І ще таке питання, як зонування ринків. Ринки в нас являються продуктові, ми говорили, і є промисловий ринок. Якщо є змішаної торгівлі ринки, повинні бути відділені продуктові лотки, кіоски від продовольчих. Але в нас все йде як змішана торгівля. Цього теж не можна допускати. Неодноразово це пишемо приписи директорам ринків і одного ринку, і другого ринку. Об'єкти торгівлі. Я хочу зауважити те, що магазини великі, такі як супермаркети, в нас є товариство «Симпатик», це що знаходиться в модулі. Далі магазини товариства «Еко», в нас їх два по Комсомольській, 12, вулиця Жовтнева, більш страдають недоліками, чим магазини, які невеликі по розмірах. Там більш виявляється продукція, яка з просроченим вичерпним терміном реалізації, продукція без супровідних документів. Мають місце такі факти, як переклеювання ярликів, етикеток, неспівпадання, як ви купляєте там також продукти, ви можете бачити, що не співпадає етикетка виробника з етикеткою, яку наклеюють магазини. От і продукції було дуже багато знято з реалізації, наприклад, супермаркет товариства «Симпатик», той же модуль. А магазин, і ще друге, ще там є кулінарні цехи, де теж були виявлені такі моменти, як недотримання особистої та виробничої гігієни, висівалась бактерії групи кишкової палички. А ці магазини також ще такі страдають вони тим, що вивіз сміття проводиться не своєчасно, особливо магазин товариства «Еко» по вулиці Комсомольській.
Магазин Гейдарова. Ремонт в магазині не проведено. Була виявлена також продукція без етикеток виробника та супровідних документів. Павільйон Моторненко, який знаходиться у нас в центрі міста, ну, хочеться сказати, що санітарно-гігієнічний стан цього павільйона вкрай незадовільний. Супровідні документи, що засвідчують якість та безпеку, в цьому магазині були відсутні. Магазин «Золушка» Журавель, приватний підприємець. Виявлено теж, харчові продукти були з вичерпним терміном реалізації, медичний огляд працівники проходять не своєчасно. Магазин товариства «Овоч м'ясо», так, ті самі проблеми, які я назвала. Магазин Зінченка, Алексєєва, Терещенка, Побігай. Особиста та виробнича гігієна не дотримувалась. Супровідні документи, що засвідчують якість та безпеку, не були представлені. Об'єкти громадського харчування. Ну, у нас первенство займає кафе «Гетьман». В ньому не створені безпечні умови для харчування відвідувачів. Порушується асортимент, який вказаний був в експлуатаційному дозволі. Проводиться виготовлення продукції, яка відсутні умови для її виготовлення, а іменно суші, роли, там, піца. Особиста та виробнича гігієна не дотримується. Кафе «Мисливець». Теж не забезпечено своєчасний вивіз твердих побутових відходів. Санітарно-технічний стан та санітарно-гігієнічний стан незадовільний. Товарне сусідство в холодильному обладнанні не дотримувалося, протибушинні міроприємства не були проведені. Кафе «Кувшин». Товарне сусідство в холодильному обладнанні не дотримується, особиста та виробнича гігієна не дотримується. Ресторан «Картопляна хата». Особиста та виробнича гігієна в ресторані не дотримувалась, в кулінарній продукції було виявлено бактерії груп кишкової палички, все в салаті і м'ясо.
Я от корисно, але важку страшну інформацію даєте. Я дивлюся на зал, колеги сидять такі, кажуть, тільки вчора був там.
Факт. Ну, факт такий є факт, знаєте. Кафе «Сіті Фреш». Теж там висівалася наша кишкова паличка, особиста та виробнича гігієна. Ви знаєте, що мені от деякі в нас є кафе, в яких дуже гарний такий антураж, обідня зала така гарна, що думаєш, ой, як тут гарно. Коли заходиш на кухню, так це просто якийсь жах. Просто це, ви знаєте, буває, приходиш і дивишся, отак от проведеш пальцем по нігтем, проведеш по столу, а там залишається грязь, яка є. І такі факти є. На жаль, в нас є такі кафе, ну не буду говорити грустно, як говориться, да? Називай, да?
Перераховувати про.
А?
Скажіть, куди можна ходити?
Принаймні знати потрібно.
Ну як куди ходити?
Дома їсти.
Ні, чому? Можна їсти от кафе. Дуже гарні в нас є кафе, які можна...
То всі перерахували.
Кафе... Ні, ну не всі. Чому всі? От я даже скажу Кампа. Дуже гарне кафе. Кампа.
Далеко.
Атаманша.
Як?
Атаманша.
Атаман.
АБЦ у вас знаходиться. Дуже гарне кафе. Одне із дно, що там недостатньо розробних цехів, і вони отримують кафе «Затишок», дуже гарне кафе.
Гармонія.
Гармонію назвали.
Старий млин. Ну, звісно, дуже гарно. Я знаю, що тут багато ходять в старий млин.
Є пропозиція подякувати представнику санстанції за інформацію, прийняти проект рішення, проголосувати.
Дякую, Олександр Васильович. Олександр Васильович просто здався, не може такого удару витримувати інформації, де що погане є.
Ні, а там ще багато цікавого.
Ну, є ще, ну, вже хочуть вже все, да?
Анатолій Петрович, просто жартом на жарт. У нас з вами зустрічі відбуваються саме в цих закладах, розумієте? Я не розумію, що відбувається просто.
Ні, ну що, ви знаєте, я ж вам сказала, одна сторона медалі те, що ми бачимо, і друга сторона медалі те, що вона є. Те, що ми беремо лабораторні дослідження продукції, харчових продуктів, і те, що висівається там, ці харчові продукти, так нікуди від цього не дінеться, розумієте? І як би ви не говорили, що там добре чи погано, але якщо воно по факту є лабораторні дослідження, і там воно погано, воно погано. Якщо, наприклад, в кампі в нас не було, слава Богу, значить воно не було. Якщо в затишку в нас не було, не було. Якщо в нас в картопляній хаті було, ну я ж не можу сказати, що там не було, розумієте? Я говорю вам те, що по факту, те, що в нас було. Які були, от піцерія «Романтика», наприклад.
Ні,
Піцерія «Романтика» відкрилась. Зразу відкрилась вона самовільно, без дозволу, без погодження санслужби. Звичайно, ви розумієте, що люди, може, деякі не знають, як можна працювати, якщо таке приміщення 10 метрів чи 11, що там можна готувати, як вдома, і борщі, і перші страви, і другі страви, і піцу, ну і все можна готувати. Тобто є питання, потім ми їх прикрили, вони зробили один цех, який можна використовувати для виготовлення определеної групи, так сказати, харчових продуктів. Страв. Кав'ярня «Золотий дукат». Дуже гарна теж кав'ярня, коли вона відкрилась, то прямо була чудова, вони виготовляли одні страви, потім почали робити десерти, для яких теж в них умови були відсутні. Ціни? Ціни – це не мої питання. За виявлення порушення санітарного законодавства на харчових об'єктах міста Бучі накладено 118 штрафів на суму 12 тисяч 172 гривни, 4 фінансові санкції. Фінансові санкції накладаються, коли продукція за мікробіологічними показниками не відповідає нормам. Постанова про тимчасову заборону експлуатації об'єктів, павільйон ФОП «Побігай» у нас, 16 постанов про обмеження асортименту і 76 постанов про вилучення продукції з реалізації. У мене все, дякую. Якщо є питання, будь ласка.
Дякую, Ірина Лукінічна. Шановні колеги, в кого є запитання до доповідача? Будь ласка, Олег Олександрович.
Депутат Раденко, скажіть, будь ласка, от ви там помітили, наприклад, я проходжу ракомаркет, так, і беру товар, а там, де переклеєні етикетки, стерті дати реалізації та тому подібне. Яку можу вам допомогу надати в цьому випадку? Особисто вашій службі. Мені покласти товар назад і піти взяти якийсь інший товар? Чи можна щось для вас допомогти? Скажіть, будь ласка.
Нам